Доброго дня! У мене сьогодні на огляді просто шикарна чорнова двокімнатна квартира в ЖК Академічному. Це у нас нові будинки, сучасні. Тут дуже продумане вже планування і нетипова дуже квартира. Я таку подібну, тут навіть в відеооглядах у нас в Ютубі є, я такого подібного формату вже квартиру здаю. І дійсно там сім'я проживає і може підтвердити, що таке планування то є дуже комфортно. Одразу з цієї спальні у нас є вихід, ось там ви бачите позаду. Я потім в відеогляді все покажу ще детально, але думаю, що вам так буде комфортніше, що я розповідаю, де що розташовано. Позаду вхід у повноцінний кабінет, причому, бачите, він з вікном. Це дуже зручно, і ця кімната такого квадратного формату, тут зручно розташувати ось по цю сторону, типу, якусь відпочинкову зону, по цю сторону телевізор чи там якийсь комод розташувати. І ось так від вхідної зони, тобто, щоб ви розуміли, у нас позаду вхідна зона, ось так ліворуч вхід у цю спальню, яка з кабінетом, там його видно, так, перехід. Потім далі по ліву руку у нас вхід ще в кухню. І ось так повертаю, щоб ви розуміли, тут санвузол, і далі проходимо ще вхід у гардеробну кімнату. І далі кімната 2, друга спальня, ось такого формату, вона у нас теж такого типу квадратного периметру. Ця стіна вже обезшумлена, і ще тут повністю вже розведено по електриці, професійно продумано усе до дрібничок, типу клавіші, наприклад, в коридорі в одному місці включаються, іншому вимикаються. Тут вже продумана витяжка і поставлений фільтр на воду. Дуже багато всяких таких лайфхаків, які вже у цій квартирі обладнали та зробили. Тут ми з вами перемістилися уже в кухню. Ось такого плану, там от вхід і бачите, ось так, вихід на балкон. Дуже комфортно, тому що з кухні одразу перехід на повноцінний величезний балкон. І що мені подобається, ось, наприклад, в тій готового варіанту, тут типу на оцій поверхні, бачите, позаду, ось так стоїть боком з поворотом кухня. Це дуже зручно. А фактично, типу, з іншої сторони, ось тут де балкон, обідня зона. Тут дуже багато місця вживу, просто надзвичайно багато. Тож, телефонуйте, я далі продовжую свій огляд уже як зазвичай. Повністю все панорамно по площинам розповім та покажу предметно. Ця квартира дуже цікавий варіант для покупки, тож набирайте. І так, почнемо наш огляд з вхідної зони. Ось такого у нас формату, розгалуження по квартирі. Хочу показати по плануванню, щоб все було чітко і зрозуміло. Від вхідної зони одразу вхід у спальню, яка у нас з кабінетом. Далі проходимо, це у нас вхід у кухню, яка з балконом. Прямо, ось бачите, два входи, це у нас санвузол, а ось це вхід у гардеробну кімнату. Дуже зручно, тому що з батьківської спальні фактично ось цієї одразу перехід у гардеробну кімнату. Ідемо у батьківську спальню, ось такого формату, квадратна, доволі величенька. І Наша кухня з балконом. Балкон дуже місткий, з такого формату. І хочу вам показати, що дійсно багато місця, тому що ось з цього бочка у нас може бути обідня зона, а тут зручно, ось ліворуч зручно вбудувати холодильник, і далі пішло по поверхні, і сюди розвернути. Це буде найкомфортніше розташування меблів тут, на цій площі. Далі ще дуже хочу показати детально той кабінет, про який я розповідала. Бачите, всі кімнати такого формату дуже зручно, що вони не прямокутні, а квадратні. Це комфортно, тому що зручно розташовувати меблювання. І далі переходимо у кабінет. Ви бачите, що тут всюди вже продумано по електриці, всі розводки під розеточки, все таке, все повністю продумано. І бачите, ось таке віконечко у нас ще є в кабінеті, що теж дуже комфортно. Дуже класний варіант на купівлю. Документи всі повністю готові на продаж, тож телефонуйте. Тут, бачите, дуже все так детально розмальовано, що де по електриці, які точки розташовані. І ще, до речі, відеонагляд теж вбудували. І хотіла, щоб не забути, хотіла вам ще показати, що тут повністю поставили ще фільтр на водичку. На ось цю вхідну водичку можна перемикати і фільтрувати одразу вже в крані. Також в комплекті до цієї квартири є повне комплектування по техніці, усій потрібній. Я далі в описі відео цього розпишу, що продається і що включено у цю вартість. Телефонуйте, в зручний час готова показати, є ключики від цього об'єкта, розкажу вже на місці детальніше, тож набирайте.